Доброго ранку, вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні, як завжди, ми визначаємо енергетичний фон дня. Сьогодні ми використовуємо таро містичної Оріани, українська колода, досить така актуальна, насичена українськими персонажами, українськими божествами, пронизана таким слов'янським українським духом. Карта Імператор, Дабог, володар світу, який стежить, щоб був скрізь порядок і певна стабільність. І, звичайно, що в нас в Україні зараз немає такого порядку, немає цієї стабільності. Це означає, що є певне порушення балансу. І що робить Дабог? Звичайно, все, що було порушено, воно має бути покарано. Порушники мають бути покарані. І ви знаєте, тут так цікаво, що не лише ворог буде покараний, той, який нарушив, порушив стабільність нашої держави, але і внутрішні вороги, і, наприклад, тут корупція, тому що Дабог – це ще й закони, порядок, це і влада верховна, але влада, яку не можна купити, це божественна влада. І, виходить, вона теж спрацьовує, бо всі ми знаємо, прикро про це говорити, але корупції дуже багато. І от сам в сьогоднішньому дні енергія Дабога буде пронизувати ці сфери і будуть виявлятися нові, скажімо, корупційні схеми. День такої певної боротьби із темним, із низьковібраційним, тому що є вищий закон, є вищий порядок, які не можна купити, які не можна порушити. Якщо вони порушуються, порушується абсолютно все. Хочу тут розповісти цікавий такий випадок. В мене знайомий, він свого часу дав обіцянку вищим силам і, знаєте, сказав такий список, що якщо вони його врятують, то він зробить те, те і те. І дійсно все-таки сталося, вищі сили врятували його, і він з точністю да навпаки все порушив. Тобто він не виконав нічого. І буквально вчора ми з ним розмовляли, то мова йшлася якраз про те, що треба, якщо ще є оцей мить, віддати силам і повернути те, що можна. Тому що вже починаються наслідки невиконання. Втікти від Бога неможливо, і це повинен знати кожен. Карта для бізнесу досить чудова, Якщо все прийняті всі певні рішення, можна підписувати договори, заключати партнерські угоди, робити великі покупки, відкривати нові магазини, відкривати нові підприємства. День чудовий для бізнесу. Для здоров'я також говорить про певне зцілення, але вам треба усвідомити, чому були ці хвороби, чому ви захворіли. В партнерстві пройшов час узаконити ваші стосунки, це перший момент. І другий момент, якщо по негативу хтось із партнерів може домінувати і брати на себе більше ролі. Що невірно, тому що у, партнер, у партнерстві саме ж це слово партнери, да, вони означають рівні, рівноцінні. Получається, ось цей момент треба проглянути. Сьогодні день чудово підходить для магії е, процвітання, прориву, для бойової магії, магія захисту, е, для е, відкриття доріг і для захисту відкриття доріг. Е, в цьому вищі сили будуть допомагати активно. Дякую вам. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть, я читаю коментарі. І якщо будуть актуальні питання, обов'язково прогляну і дам відповідь в окремому відео. Також мені хочеться е, запитати, наскільки вам заходить ця колода, наша така от е, проукраїнсько-слов'янська. Е, зичу всім гарного дня, благословення і Божої ласки на сьогодні.